Факти продовжують серію сюжетів про особисте страхування. Сьогодні розкажемо про пенсійне. У всьому світі воно вже давно на рівні з державними пенсійними фондами, а подекуди усе пенсійне забезпечення покладають на приватні компанії. В Україні і досі діє стара солідарна система. Пенсійні виплати вже сягають п'ятнадцять відсотків В В П, але і досі люди отримують у п'ять-десять разів менше, ніж у Європі. При цьому дефіцит пенсійного фонду лише зростає. Саме пенсійне страхування могло б забезпечити українцям гідну старість, вважають експерти, але поки що цим у нас користуються лише одиниці.
Середня пенсія в Україні приблизно півтори тисячі гривень. Це у десятеро менше, ніж у Німеччині та втричі менше, ніж у Польщі. І це не лише через економічну ситуацію, а ще й тому, що наша пенсійна система застаріла. Вона тільки солідарна. Ті, хто працюють, платять за тих, хто на заслуженому відпочинку. Але щороку кількість пенсіонерів зростає, а працюючих українців менше, тож і збільшується дефіцит пенсійного фонду. Розвинуті країни цю проблему давно вирішили. Там діє кількарівнева система – і державна, і приватна накопичувальна. Її реалізують страхові компанії та недержавні пенсійні фонди. Роботодавці та працівники разом перераховують п'ятнадцять-двадцять відсотків доходів у страхові пенсійні програми або накопичувальні фонди. І ті вже виплачують пенсії. В Україні такі програми працюють вже більше десяти років.
Средняя стоимость полиса составляет там, ну, где-то сто-двести долларов в год, да, минимальная. И уже в зависимости от финансовых возможностей человека он определяет для себя, сколько он может накапливать себе денег.
Оформити приватну пенсію на додачу до загальної сьогодні може кожен. Один із керівників приватного підприємства Олег Федоров має окремий пенсійний рахунок ще з дві тисячі третього року. Каже, за цей короткий час уже накопичив на таку ж пенсію, як державна.
По договору, да, я пятьсот гривен э, плачу ежемесячно в этот фонд. Э, Порядка восьми гривен это идет, э, ну, то есть удержание с этих пятисот, это идет э, отчисление за работу со мной как клиента, как депозит. На него накручивается еще процент.
У середньому вся сума, яку людина перераховує у приватний фонд, при виході на пенсію зростає втричі, кажуть експерти. Та поки таких, як Олег, в Україні ще небагато. Розвитку накопичувального пенсійного страхування заважають сірі зарплати. До того ж люди не впевнені, що за десятки років приватний фонд не збанкрутує. Над захистом вкладників і їхніми гарантіями нині працює Нацкомісія з фінансових послуг.
Регулятор, в свою очередь, направляет все свои действия, да, именно для работы, чтобы увеличить э, доверие к этому рынку. Мы ужесточили, скажем так, требования непосредственно к капиталу этих компаний через законодательную базу.
У першому читанні вже прийнятий закон про страхування захищатиме пенсійні вклади і фонд гарантування страхових виплат. Та головне, аби така система запрацювала, потрібна економічна і законодавча стабільність, кажуть чиновники. Олексій Пшемиський, Дмитро Климчук, Олександр Назаренко, Факти, ай сі ті ві.